Уперше на майстер-клас зі створення витинанок прийшла Оксана та її донька Ізабелла. У Полтаву родина переїхала із Чернігівської області.
Взяла трафарет і просто почала отак по этим лініям вирізати. Получилося в мене. Зараз буду робити із цвітної бумаги.
Майстер-клас для внутрішньо переміщених осіб в обласному центрі влаштували на базі інформаційно-ресурсного центру «Горєніє».
Підібрала, ну, най, найпростішу. Те, що ми вже багато разів я робила майстер-класи з дітками, і з дорослими, і, і в Україні, і за кордоном, коли була на фестивалях народної творчості. Це те, що виходить, ну, практично у всіх. Кожен собі зробить янгола-охоронця. І кожен піде уже з цим янголочком до себе додому. І вони такі підвісні, їх можна буде десь у себе в кімнаті, в затишному місці, вони будуть кружляти і оберігати.
В наш центр можуть прийти внутрішньо переміщені особи з будь-якого міста, ті, що проживають у нас у місті Полтава. Майстер-класи у нас проводяться кожної п'ятниці. Це вже п'ятнадцята зустріч.
За словами Тетяни Ждан, окрім майстер-класів, у центрі надають юридичну та психологічну допомогу. За три місяці звернулося понад півтисячі внутрішньо переміщених осіб.
Для чого це ми робимо? Для того, щоб вони душею трішечки не сумували за своїм домом, а були зайняті. І взагалі це іде адаптація людей до того середовища, в якому вони тут є. Допомагає людям змінити свої емоції негативні і віднайти внутрішній ресурс для подальшого життя. Не бачать люди майбутнього. Але якщо є руки, ноги, голова на місці, то і продовжуємо жити. І цим ми займаємося, займаємо руки.
Дуже позитивні емоції, аби не вони, можна було б зійти з ума. А так вони нас розряджають, повертають до позитивних, до життя повертають.
Харків'янка Людмила Воробйова про майстер-клас дізналася із соціальних мереж.
Я переселенка з Харкова. Ще з березня місяця ми знаходимося тут у Полтаві, і це спілкування допомагає. І спілкуємося і між собою, і дуже от і арт-терапія, і творчі ці вечори.
Центр діє за ініціативи благодійного фонду «Горєніє». Фінансує його незалежне агентство, яке створив французький уряд. Валерія Рибалка, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.